Що з внутрішньоквартальними дорогами? Також дуже багато скарг. Чи вдалося виконати той об'єм поставлених задач і чи триватимуть ще роботи, де триватимуть?
Ви постійно це питання задаєте, і я постійно відповідаю, що, звичайно, ми не змогли фізично виконати той обсяг робіт, хоча фінансово ми були забезпечені. І те бюджетне фінансування, яке приймало ще на початку 2025 року, воно дозволяло нам виконати приблизно десь майже 200 тисяч квадратних метрів ремонту асфальтобетонного покриття, але враховуючи фізичну нестачу робітників, ми це зробити не можемо. Роботи ще продовжуються, поки що погодні умови нам сприяють цьому, і враховуючи попередні майбутні прогнози погоди на зиму, говорять, що зима буде теплою, зима буде європейською, і ми будемо працювати до останньої можливості саме по температурному режиму. Роботи не призупиняємо і працюємо навіть кожну суботу.
В усіх районах міста ведуться роботи чи якось?
Практично в усіх районах міста, практично.
Роксолана запитала про дорожні роботи. Що ви встигнете до кінця року? Розкажіть якусь конкретику.
Ну, зараз ми працюємо на Молодіжному. Ми розпочали відпрацьовувати ділянку від вулиці Мрії, Володимира Великого, Лесі Українки і повинні дійти до Тецівського, провулку Тецівського. Оце наші плани на Молодіжний. Ми працюємо в нагірній частині Героїв Маріуполя. Я так думаю, що Роксолана, мабуть, також бачила, що бригада там працює. Я думаю, що ми в цьому році закінчимо і цю ділянку, яка до 5-ї гімназії, до вулиці Європейської. Ми цю сторону закінчимо. Ми, звичайно, всі свої зусилля спрямовуємо зараз на підготовку дорожнього покриття наших магістральних вулиць, на ліквідацію розриттів як нашого Кременчук-Теплоенерго, так і Кременчук-Водоканалу, і в тому числі на правому березі. Є питання, які пов'язані, ви бачите, ми знімаємо ті напливи, які утворилися під час літньої експлуатації доріг по центральним вулицям. Це проспект Свободи, Лесі Українки, проспект Полтавський. Ми також будемо його закінчувати.
Так ось люди, водії запитують, чому фреза пройшла і лише через тиждень іде укладка асфальту? Чому такий довгий період між тим, як зняли, і між тим, як поклали?
Знову таки, єдина проблема на сьогодні, яка нам не дає можливості працювати день в день або день через день, це відсутність робітників. І в зв'язку з тим, що фреза наша працює набагато швидше, ніж асфальтоукладники і дорожні робітники, то, звичайно, якийсь термін між там зняттям асфальтобетону і укладанням нового шару, ну, він буде. Ми намагаємося скорочувати, це питання приймається, дійсно, воно важливо для автомобілістів.